Державний університет інтелектуальних технологій та зв'язку радий е, презентувати Wi-Fi обладнання компанії Huawei, яке ми щойно отримали, отримали від благодійного фонду освітніх ініціатив та компанії Huawei. Це є результатом е, всеукраїнського проєкту Wi-Fi в укриттях, який реалізовано за ініціативи Міністерства цифрової трансформації та Міністерства освіти і науки України. Наразі е, всі наші е, корпуси навчальні будуть облаштовані у своїх бомбосховищах е, безпроводним Wi-Fi зв'язком для того, щоб наші студенти могли продовжувати навчання у будь-якої ситуації. Наразі наші фахівці приступають до монтажу системи Wi-Fi зв'язку в укриттях Державного університету інтелектуальних технологій і зв'язку. Дякуємо Міністерству цифрової трансформації та Міністерству освіти і науки України, компанії Huawei, благодійному фонду освітніх ініціатив.